Перед друком документа потрібно встановити значення властивостей сторінки документа, розмір аркуша, орієнтацію сторінки, поля тощо. Потім у режимі попереднього перегляду переглянути зовнішній вигляд документа і згодом надрукувати документ. Установлення значень властивостей сторінки здійснюється елементами керування групи параметри сторінки на вкладці «Розмітка сторінки» на стрічці або на вкладках діалогового вікна «Параметри сторінки». На вкладці «Сторінка» можна встановити значення таких властивостей. Орієнтація аркуша, на якому здійснюватиметься друк. Масштаб у відсотках для тієї частини аркуша електронної таблиці, яку буде надруковано. Розмір аркуша паперу для друку, якість друку, номер першої сторінки тощо. На вкладці «Поля» можна встановити значення таких властивостей аркуша, на якому здійснюватиметься друк. Розміри полів, розміри колонтитулів, центрування таблиці на аркуші. На вкладці «Колонтитули» можна створити верхній і нижній колонтитули, обравши відповідні кнопки або вибравши потрібний колонтитул у полях зі списком «Верхній колонтитул» або «Нижній колонтитул». На вкладці «Аркуш» можна встановити значення таких властивостей аркуша електронної таблиці. Область друку. Діапазон клітинок аркуша електронної таблиці, які виводитимуться на друк. Друк наскрізних рядків і стовпців на кожній сторінці. Діапазон клітинок, які будуть повторюватися на кожній сторінці, коли надрукована частина таблиці на папері займає більше, ніж одну сторінку. Порядок друку сторінок. Вниз, потім вправо, чи вправо, потім вниз, тощо.